Комунальна реформа ставить мешканців багатоповерхівок перед жорстким вибором. До першого липня вони повинні або створити О С Б Б, або обрати керуючу компанію. Якщо ж люди не робитимуть нічого, за них усе вирішить міська влада і призначить їм один з колишніх ЖЕПів. Мешканців, котрих така перспектива не влаштовує, досить мало, але вони є. У дві тисячі п'ятнадцятому році в Дніпропетровську було створено шістдесят два О С Б Б, а, наприклад, за рік до цього усього лише тринадцять.
У Дніпропетровську зараз зареєстровано триста сімдесят сім об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. Це крапля в морі, адже багатоповерхівок у місті більше шести тисяч. Жахливий стан житлового фонду – одна з головних причин, чому люди не хочуть створювати О С Б Б. Голова місцевих реформаторів житлово-комунального господарства дивиться на ситуацію скептично. За її оцінками, більшість мешканців так ні на що й не зважаться.
Даже если восемьдесят процентов жилого фонда, ну, жилых многоквартирных домов будут отданы в управление, то это будет всего лишь на год, потому что законом сказано, что управитель будет выбираться на один год. И этот год, да, договор с ним, и этот год у людей будет для того, чтобы понять все-таки, хотим мы самостоятельно или нас все-таки устраивает вот эта управляющая компания со своими ценами.
Міська влада виглядає незацікавленою у тому, щоб городяни самостійно керували багатоповерхівками. Такої думки громадський активіст Сергій, який минулого року допомагав оформляти кілька десятків О С Б Б. Він вважає, що людей відлякує не лише складність процедури, а й невміння чиновників просувати цю ідею.
У нас отдел реформирования вообще не должен сидеть в, в кабинетах. Они должны все разделиться, разделить город по домам и каждый день в каком-то дворе рассказывать. А у нас ситуация немножко иная. У нас люди приходят за консультацией, а консультацию получают такую, после которой уходят думать, а стоит ли создавать О С М Д или нет.
Щоправда, перший заступник нового мера днями озвучив ідею грандіозної пропагандистської кампанії стосовно створення О С Б Б. У вустах Дмитра Погребова ця проблема отримала пріоритетне значення для міської влади.
Наша основная задача как городской власти – помочь, объяснить, э, направить, э, что угодно сделать, приложить максимум усилий для того, чтобы люди до первого июля успели организовать э, О С М Д и начать управлять самостоятельно своим собственным домом.
Конкретні кроки у реалізації такої програми поки що не озвучені. Але навіть за найоптимістичнішими прогнозами нової міської влади, завдання зі створення О С Б Б може бути вирішене хіба що на п'ятдесят відсотків. Марина Дудник, Олександр Дубина, Володимир Черенков. Новини одинадцятого каналу.